До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. Смідинська громада у скорботі. На війні з Росією загинув мешканець села Паридуби Микола Лампіка. Герою було сорок дев'ять. Коли загиблий військовослужбовець повернеться на рідну землю, повідомлять згодом. Захищаючи незалежність України, поклав своє життя мешканець села Гірники, що на Ратнівщині, Олександр Пословський. сімнадцятого листопада герою мало виповнитися п'ятдесят років. Про дату прощання із військовослужбовцем повідомлять згодом. На війні не стало і мешканця Нововолинська Артемія Голодюка. Герой загинув на Херсонщині. Волинянину було всього двадцять три роки, він був сапером. Інформацію щодо поховання повідомлять згодом. Вічна слава героям та щирі співчуття рідним загиблих військовослужбовців. Як повідомляє голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко, сьогодні впродовж дня на півночі Камінь-Каширського району проводитимуться вибухові роботи. Тож мешканців закликають не хвилюватись, працюють наші військові та вірити у Збройні сили України. Летальна Д Т П на Горохівщині. Автопригода сталася напередодні на автодорозі між селами Скобелка та Озерце. Мотоцикліст із Горохівщини збив велосипедиста мешканця Луцького району. Внаслідок зіткнення велосипедист помер у лікарні, а пасажира мотоцикла госпіталізували з травмами. За фактом летальної аварії слідчі розпочали кримінальне провадження, триває слідство. У Луцьку на проспекті Молоді замінували офісний центр. Принаймні таку інформацію нам повідомили наші глядачі. Трапилося це сьогодні в пообідню пору. На місці дійсно працювали правоохоронці. Під офісним центром стояло кілька автомобілів поліції. Правоохоронці, які працювали на місці, відмовилися будь-що коментувати, а у прес-службі поліції нам повідомили, що був виклик про замінування будівлі. На щастя, інформація не підтвердилася, вибухівки не знайшли.
Було повідомлення про замінування, перевірили, ніяких вибухонебезпечних предметів не виявлено.
Скандального екс-заступника голови Волинської військової адміністрації Андрія Ярмольського НАЗК не перевіряли перед конкурсом на посаду в ер ен бе о. Відтак посадовець, який засвітився у кримінальному провадженні та у скандалі з розкраданням гуманітарної допомоги, тепер обіймає посаду заступника керівника служби з питань зовнішньої політики, безпеки та міжнародного співробітництва ер ен бе о. Як повідомили нам у НАЗК, у зв'язку з воєнним станом зараз не відбувається конкурсу на посади, а відтак жодних перевірок претендентів.
Осіб, призначений у час воєнного стану, перевіряють протягом трьох місяців після його завершення. Таким чином, в Раду національної безпеки може потрапити хто завгодно, хоч тобі сепаратист, а хоч російський агент. Бо ж у час підвищеної небезпеки, як виявляється, немає жодного контролю. Вчора ввечері поблизу Луцька, а саме в селі Струмівка, горів магазин, в якому продають пиво та інші напої. Вогонь охопив приміщення кіоску, в якому, власне, і розташовувалась торгова точка. Вогнеборці, які прибули на місце, загасили пожежу. На щастя, ніхто не постраждав, лише обгорів сусідній кіоск.
Повідомлення до служби сто один надійшло о вісімнадцятій двадцять шість. За викликом одразу виїхало два відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер один міста Луцька, де ми зараз знаходимося. По прибуттю рятувальники провели бойове розгортання і оперативно, включившись в апарати на стисненому повітрі, подали на гасіння пожежі водяні стволи. І е, зазначу, що завдяки оперативним діям о вісімнадцятій сорок дев'ять пожежу вже було ліквідовано. Вогонь встиг пошкодити певне обладнання всередині вагончику, облицювання стін, а також будівлю сусіднього магазинчику, мала архітектурна форма.
Ймовірно, причиною виникнення пожежі стало порушення правил експлуатації електричного обладнання. Нині згарище розбирають робітники. Люди кажуть, пожежа у цьому кіоску колись була і раніше. Загалом за вихідні в області ліквідували шість пожеж, в одній з яких у Луцькому районі постраждала жінка, яку з опіками госпіталізували до лікарні. Там причини пожежі – коротке замикання електричної мережі. А загалом, як зазначив Володимир Несторов, пожежі виникали здебільшого через порушення правил монтажу і експлуатації пічного опалення.
Зараз вже холодна фактично пора, і громадяни посилено намагаються, звісно, обігріти свої оселі. Ось, і відключення електропостачання часто відповідно відбувається. Це всі ці фактори, вони досить негативно впливають на стан пожежної безпеки. Ось, в області зареєстровано, до речі, ріст кількості пожеж. Він є не дуже великий, але пожежі в порівнянні з минулим роком цього року дещо більше. Ось, приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків. І тому ми закликаємо громадян суворо дотримуватись правил пожежної безпеки і під час таких відключень електричних мереж слідкувати за тим, щоб прилади були вимкнені.
Директорку Шацького національного парку Марію Христецьку підозрюють у вчиненні низки злочинів. Зокрема, прокурори Волинської обласної прокуратури повідомили жінці про підозру у розтраті чужого майна у великих розмірах шляхом зловживання своїм службовим становищем.
Христецьку підозрюють і у видачі завідомо неправдивих офіційних документів, заволодінні чужим майном шляхом обману та у використанні завідомо підробленого документа. За інформацією слідства, посадовиця взяла на роботу двох людей, які фактично не виконували роботи, не були присутні на робочому місці. Тож Марія Христецька із жовтня минулого року по червень цього року вносила в табелі обліку використання робочого часу неправдиві відомості щодо фактичних працівників і підписувала ці табелі. Цим псевдоробітникам і зарплатню платили, тож розтрачено понад шістсот п'ятнадцять тисяч бюджетних гривень. Крім того, директор парку залучила у злочинну схему підприємця, аби заволодіти державними коштами шахрайським шляхом. Христецька уклала договір про надання послуг за програмою «Муніципальна няня». На ділі вони не надавалися, тож посадовиця подала документи, аби їй відшкодували витрати понад двадцять три тисячі гривень і отримала ці кошти. Луцький міськрайонний суд обрав їй запобіжний захід, нічний домашній арешт на шістдесят діб і відсторонив від посади. На Ковельщині незаконні рибалки завдали збитків на понад сто тисяч гривень. Напередодні державні інспектори Волинського рибохоронного патруля спільно з поліцейськими зафіксували грубе порушення правил рибальства. Це трапилось на Кричевичівському водосховищі біля села Кричевичі Ковельського району. Двоє громадян на гумовому човні виловлювали водні біоресурси забороненим знаряддям трьома сітками. Порушники виловили понад двадцять чотири кілограми риби. Збитки завдані рибним запасам понад сто тридцять тисяч гривень. На порушників склали протоколи про адміністративне правопорушення. Сітки, човен і виловлену рибу вилучили до рішення суду. Вподобав ростовські краєвиди, відправив доньку народжувати в так звану ДНРію, а тепер нібито у рядах, у рядах Збройних сил захищає Україну. Більше того, хоче поновитися на керівній посаді і далі віддати освоюванням грошей на будівництво доріг. Мова про Ігоря Свиридова, колишнього директора служби автомобільних доріг у Волинській області. Нині він судиться, аби знову повернутися до влади. А от донька Свиридова, котра не так давно регулярно їздила до Росії та окупованого Донецька, несподівано закохалася в українську історію та культуру.
Двох заступників Ігоря Свиридова у дві тисячі двадцятому піймали на одержанні відкатів. Як тільки розгорівся публічний скандал, виявилося, що сам Свиридов на той момент уже був звільнений. Так би мовити, його руки у відкатах не заплямовані. Тепер судиться, аби знову повернутися у директорське крісло. Мовляв, його звільнили незаконно. Адвокат Свиридова аж з Києва. Колишній чиновник на засідання не приходить.
Тому мені невідомо його особисте життя або професійна його діяльність.
Але він залишився надалі у Волинській області, так, проживати?
Так, так, так. Так він не проживає, він служить в рядах Збройних сил України зараз.
Чи економить Свиридов на адвокатові, невідомо. Про своє фінансове становище тодішній чиновник розповідав журналістам. Зокрема, чому його донька їздила народжувати в окупований Донецьк в так звану ДНРію. Мовляв, дончині пологи в Луцьку чи Києві йому були не по кишені. Зауважимо, що донька Свиридова Дар'я Сухова та його зять регулярно постили світлини то із окупованого Донецька, то з Ростова-на-Дону. Ростовські краєвиди, схоже, до вподоби і самому Ігорю Свиридову. Зять із донькою демонстрували свій візит і до окупованого Криму. У дві тисячі двадцятому Дар'я Сухова публікує фото із окупованого Донецька. Ванна із шампанським. У той час Ігор Свиридов вже очолював на Volyn службу місцевих автомобільних доріг. День народження донька святкувала, схоже, теж біля окупантів.
Скажіть, будь ласка, де живе ваша дочка? В Ростові-на-Дону чи в Донецьку? Дар'я Сухова.
В Києві. Зараз, на даний час, вона в Києві проживає. В Києві.
А чому вона фотографу- фотографується то в Ростові, то в Донецьку окупованому, коли ну, в країні фактично це йде окупована територія і фактично під контролем сепаратистів?
А, знаєте, знаєте, а, ну, якщо вам відомо, де, де моя дочка проживала, да, до, до недавнього там часу, а, моя дочка недавно, нещодавно народила. Для того, щоб народити, от в Києві це стоїть там певні гроші, і в Луцьку це стоїть певні гроші, а в Донецьку це безкоштовно.
Тепер же Дар'я Сухова на своїй сторінці у соцмережі всім демонструє. Нині вона закохана в українську історію та культуру. Якщо раніше мені здавалося, що для набуття статусу освіченої людини треба читати класиків Достоєвського, Толстого тощо, то зараз я розумію, що не треба забувати про літературну спадщину України, бо в нас теж є ціла купа письменників та їх творів, які варті вашої уваги, але які дуже довгий час знецінювалися на фоні великих руських писателей. Замість світлин Ростова донька Ігоря Свиридова нині постить фотографію Степана Бандери і захоплюється героями Азовсталі. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Впродовж останніх років на медичну галузь випало багато випробувань, ряд реформ, коронавірус, а тепер війна. Особливо важко районним лікарням, які часто ледь зводять кінці з кінцями. На одному професіоналізмі лікарів пацієнтів не втримаєш, потрібне сучасне медичне обладнання. Як вдається в умовах війни купувати дороговартісні апарати для районної лікарні далі?
Комунальне некомерційне підприємство «Любомльське територіальне медичне об'єднання» є прикладом того, що звичайна районна лікарня може успішно працювати, розвиватись та залучати кошти на нове обладнання.
Якщо порівнювати з тими, які були раніше, там років, скажімо, двадцять тому, то, звичайно, набагато краще. Тому що ми починали в старій лікарні, де не було майже ніяких умов. А зараз ми працюємо в сучасному приміщенні, де, як то кажуть, чисто світло, тепло, де є сучасне обладнання, є все необхідне для того, щоб можна було надавати якісну медичну допомогу.
Багаторічний керівник Любомльської лікарні Володимир Дибель зізнається, що окрім фінансування від держави, значною мірою допомагає місцева влада.
Вони нас підтримують фінансово. Вони нам виділяють кошти і на, е, на обладнання, і на енергоносії. І ми зараз купили апарат, який от наш лікар-спеціаліст вам розкаже, що і як до цього апарат. Для е, ліпотрипсії це подрібнення е, каменів за допомогою ультразвуку. Це прекрасний апарат, і він є востребований у нас в, в Любомлі.
Очільник закладу розповів, що для розвитку медустанови планують залучати і закордонні інвестиції та розширювати спектр послуг для пацієнтів.
Далі план розвиватися. Розвиватися. Це далі планом ми е, плануємо писати проект із Польщею. Проект на суму е, десять мільйонів злотих. Значить, в тому проєкті, це буде тема проєкту, це захворювання серцево-судинної системи і онкозахворювання. Також психологічний стан наших людей після агресії Росії.
Міський голова Любомля Роман Ющук каже, що підтримувати комунальні заклади громади та дбати про їх розвиток – обов'язок і міської влади. Попри війну в країні мешканці повинні отримувати якісну медичну допомогу.
В нашому Любомльському Т М О досить така сильна і матеріально-технічна база, і досить є гарні спеціалісти. І фактично саме Т М О, воно має досить високий рівень надання медичних послуг. І ви знаєте, я б сказав, що це одна з найкращих лікарень взагалі в Волинській області. Це є нашим комунальним закладом. Ми їм допомагаємо і по комунальним послугам, і десь по матеріально-технічному забезпеченню. забезпеченню. В цілому міська рада працює на розвиток нашого комунального закладу.
Мирослава Сябер для новин на часі з Любомля.
Наприкінці випуску до новин спорту. В обласній дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся чемпіонат Волині із спортивної акробатики. Свої вміння і майстерність демонстрували як зовсім маленькі акробати, так і досвідчені спортсмени. За граційним виступом спостерігала Ольга Яцюк.
Більше сотні акробатів взяли участь у першому цього року чемпіонаті області зі спортивної акробатики. Молодші учасники виступали особисто, а вже старші презентували свої програми у жіночих, чоловічих та змішаних двійках і трійках.
Учасників у нас зібралося дуже багато, більше ста дітей. Сьогодні вже перша частина змагань пройшла з маленькими дітьми, з юнацькими розрядами. А зараз у нас будуть виступати діти, які готуються через тиждень виїжджати на чемпіонат України зі спортивної акробатики серед дорослих і юнаків у Львів.
Першою зі своєю новою програмою виступила трійка у складі Ольги Філонець, Яни Палько та Ангеліни Войтюк. Одним з найскладніших елементів виступу дівчат була піраміда, і вони її чудово виконали. На перший погляд здається, що найскладніше найменші, адже вона здіймається високо вгору, проте і на нижніх велика відповідальність. У розмові дівчата зізнаються, що разом їхнє тріо займається лише кілька місяців, але за цей час уже звикли один до одного. Тому впевненість у кожному і спільні зусилля дають гарний результат.
Переживаю, але я ну, впевнена в своїх нижніх і що вони мене зловлять, і ми саме краще це зробимо і е, без падіння.
В цьому складі ми виступаємо лише три місяці, але вже вивчили нові композиції і сьогодні досить добре виступили.
У цій композиції була найскладніша перша піраміда полуколон, яку ми досить довго тренували. Ну і все ж таки в нас вона вдалася сьогодні.
Акробатика – дуже видовищний, але складний спорт. Журі оцінює техніку виконання, де важливо не лише зробити елемент, а й утримати його певний час, також складність програми і хореографію. Одним з найкращих був виступ уже досвідченого змішаного дуету у складі Максима Юшака та Вероніки Нікітіної. Ця пара минулого року стала фіналістом на чемпіонаті світу у Швейцарії, а цьогоріч отримали аж три перемоги на міжнародних змаганнях.
Ці змагання вдалися нам дуже легко, тому що вже відомий цей зал, ми в ньому постійно тренуємося, тренери наші. Тренуємося ми в парі вже чотири роки. Сьогодні виступили ми достатньо добре.
Цю програму, з нею виступаємо, її покращуємо. Цього року ми виступали, почали виступати вже, готуємось з новою програмою. Зараз готуємось до чемпіонату України, який відбудеться за тиждень в місті Львів. Це програма тринадцять-дев'ятнадцять років, майстри спорту. Тобто ми ускладнили свої елементи, додали складність.
Е, І готуємось.
Щоденно спортсмени відточують кожен елемент, аби довести виконання до майстерності. А це дуже важка праця, часом через сльози і травми. І коли отримуєш нагороди, точно знаєш їх ціну. Обласна дитячо-юнацька спортивна школа славиться своїми акробатами. За вісімнадцять років, відколи тут працює відділення спортивної акробатики, підготували та виховали близько двох десятків майстрів спорту та трьох заслужених майстрів спорту. І найбільше досягнення – бронза жіночого тріо на Всесвітніх іграх в Америці цього року. Уже через тиждень кращі спортсмени представлятимуть Volyn на чемпіонаті України зі спортивної акробатики, який відбудеться у Львові. Ольга Яцюк для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о двадцятій. Тим часом інформаційний вечір Аверсу продовжить моя колега Юлія Остапович. Гість ефіру – начальник управління капітального будівництва Луцької міської ради Леонід Карабан. Говоритимуть про капітальне будівництво у Луцькій громаді. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Т Р К Аверс, щоб знати більше і дізнаватись про все вчасно. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч із вами. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу. п'ятнадцятого листопада, за прогнозами синоптиків, на всій території України очікується хмарна погода з проясненнями. На заході температура повітря вночі від трьох до п'яти градусів, вдень сім-тринадцять градусів тепла. В східних областях температура нічної пори від мінус трьох до плюс одного градуса, вдень п'ять-вісім градусів вище нуля. На півночі температура повітря вночі від мінус одного до двох градусів тепла, вдень п'ять-десять з позначкою плюс. В південних областях температура нічної пори коливатиметься від двох до п'яти градусів тепла, денна одинадцять-дванадцять вище нуля. В центрі країни температура нічної пори від мінус одного до трьох градусів тепла, денної шість-одинадцять з позначкою плюс.